Реклама.
Жень, я давно хотів тобі признатись. Ти мені дуже подобаєшся, я би хотів, щоб ми зустрічались.
Вибач, Даня, але мені подобаються накачані хлопці.
Пройшов рік.
Все, Женя! Я накачався раді нас двоїх. Все, да, і тепер ми можемо зустрічатись.
Вибач, Даня, але я передумала, мені подобаються дрищі.
Ось бачите, як нам дрищам важко. Накачаєшся і назад дороги вже не буде.
Пацани, сину 10 місяців говорити почав!
100 тисяч книг Дар'ї Донцової передано у села Львівщини. Проблема опалення сільських шкіл вирішена. А у нас випадок після ДТП.
Ти що, педалі попутав?
Ти що, права у кіндері знайшов?
Ну ти попав! Ну тобі капець! Ну все, я дзвоню. Ну тобі повезло.
Так, все, хлопчики, ваш час закінчився, я забираю машину.
Мама!
Невдаха.
Всім стояти, це пограбування.
Хе, ми і так стоїмо.
Блін.
Анекдот.
Куме, що? А чого ти порося сепаратистом назвав? Щоб не було жалко, коли заріжу.
Женіна бабуся.
Так, Женьку, бігом додому їсти.
Бабко, так я їв!
Так, Женьку, не роби мені нерви.
Що, бабко, давлення скаче?
Стоп! Для того, щоб зрозуміти наступний жарт, треба згадати, що одиниця виміру тиску називається паскаль. Продовжуйте.
Що, бабко, давлення скаче?
Та де?
Правильно, бо коли не скаче, тут Паскаль. <laughs> Чуєш, бабко, а ти коли тот Ice Bucket Challenge робила, ти кому визов передала?
Та тому як його, укупнику.
Укупнику.
Да, хай голову помиє, бо ходить як чудо. Так, Женьку, все, йдем їсти.